З-поміж найбільш небезпечних порушень – формальне обстеження вентиляційних та димових каналів у багатоповерхівках, а ще хаотичне надання дозволів на встановлення автономного опалення. Останнє, за словами першого заступника голови правління ПАТ «ЖитомирГаз» Сергія Колесника, відбувається без врахування технічних можливостей газових мереж і призводить до розбалансування системи газопостачання.
Коли то були спочатку поодинокі приклади і моменти по влаштуванню автономних систем, то було якби допустимо експлуатаційно. Після того, коли на газових, по-простому сказати, стояках, на газових вводах накопичилась певна кількість котлів, наприклад, в дев'ятиповерхових будинках це три і більше, от, виникли питання, проблемні питання, із, технічні питання із забезпеченням мешканців надійним газопостачанням.
В перелік робіт, що має надавати балансоутримувач, входить перевірка наявності тяги у димовентиляційних каналах. Щодо окремих робіт їх мають надавати підприємства, які мають ліцензію, додає Сергій Колесник. Позиція експлуатаційних служб у відповідь – нестача коштів. Говорять, нібито справність димоходів традиційно перевіряє пічник.
Ми розуміємо, що міська рада – це бюджет. І якщо цю, цей бюджет не забитий на рік чи не закладений на рік, відповідно, коштів немає, буквально цих немає.
Тож поки міська влада визначається з обслуговуванням мереж та фінансуванням, про небезпеку отруєння чадним газом говорять лікарі.
Підступність чадного газу: С О два дуже легко з'єднується з білком крові набагато швидше за кисень, десь так в триста разів швидше, чим спричиняється таке швидке отруєння і можлива загибель людини.
Газівники наразі не можуть перевірити стан внутрішньобудинкових систем газопостачання і вчасно попередити витоки газу, бо до цього часу балансоутримувачами не укладено договорів про планово-технічне обслуговування з ПАТ «ЖитомирГаз». Про те, що комунальники формально ставляться до перевірки димвентканалів, говорять і місцеві жителі.
Не були вони такі. Це вже вони такі зараз стали, як нас передали ось сюди, ніхто нічого нам не робить. Поки железна дорога була, воно робилося. А вони так здали нам його, оце такі у нас комини.
За даними Держгірпромнагляду, станом на тридцяте вересня дві тисячі тринадцятого року в Україні при використанні газу в побуті сталося п'ятдесят три випадки отруєння чадним газом. Постраждало сто десять осіб, з них шістдесят загинули. Відтак газівники б'ють на сполох і просять комунальників терміново виправити недоліки з відомчих питань. Адже на часі опалювальний сезон і основною платою за несправність газових мереж і відсутність їх фахового обстеження може бути не відсутність тепла у будинках, а ціна людського життя.